Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання замаскирований тайник. Друзі, завдання це береться на цій могилі. Тобто це типа NPC, просто клікаємо мишкою по могилі і отримаємо завдання. Ну, якби нажимаємо прийняти. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, завдання не важке, потрібно, коротше, кое-що знайти. Зараз я вам покажу, ви просто дивіться, куди я біжу, в яких напрямках, куди я повертаю, і ви зрозумієте, навіть не зрозумієте, а просто виконати це завдання. Тобто забігаємо от в цей замок. Замок, будівля. Так, вбиваємо тут монстрів.
Это заклинание.
Зараз я вас проведу, покажу, де його це завдання здавати.
Это заклинание еще не готово.
Ну, завдання не важке, друзі. <clears throat> Ви його обов'язково виконаєте. Друзі, повертаємо зараз направо. Також вбиваємо монстрів.
Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, потім наліво повертаємо.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Біжимо прямо. Друзі, потім у нас є ось
Это заклинание еще не готово.
сходи на другий поверх.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Так, біжимо от на другий поверх по цих сходах. Так, вибігли на ці сходи. Так, почекайте хвилиночку. Далі нам. А, ні, да, все правильно.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я оце вб'ю.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, от ми вибігли, да, по цих сходах. Повертаємо направо. І повертаємо сразу ще раз направо. І в нас є ще от одні сходи, ще ну, типа на два поверха вище. І також зачищаємо сразу монстрів, щоб ми де там не впали.
Надо подождать. Не могу прочитать это заклинание.
Надо подождать.
Так, зараз я підлічуся. Друзі, всіх по цих сходах піднімаємося наверх. Вибили ми от наверх.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я вам далі покажу. Друзі, вибили ми наверх, біжимо так прямо, перебігаємо вулицю, будемо так казати, тобто під відкритим небом.
Надо подождать.
Все, перебігаємо, заходимо в цю будівлю, і от зліва, бачите, у нас от така є полка, шафа. Полка, шафа. Розмовляємо з нею, типа, це ж типа такий NPC. Нажимаємо продовжити і нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, у нас завдання виконане. Друзі, я вам всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.